На парковці, серйозно.
Все нормально.
Ні, ну ту переставила, согласись, іномарочка.
Там два рази, і вони це два рази ну, я такої волни ще не бачив машину прямо так такою.
Але ж фраєрнувся, да? Ну на маршрутці це, звісно, перебор. Ти ж їдеш з людьми, олень.
Ну.
Цей же ж чогось не поїхав. А, це електрика, цього як пустить зараз, чуєш, від 380 в землю на тролейбусі поняв.
Ні, та він же ж скинув ці роги, да.
Бошки скинув хіба?
Ні, не скинув.
Ні, ніхера не скинув, ні.
Не скинув?
Ні, він стоїть на них. Вроді би.
Да.
Чи ні, подожди, щось
Стоїть, стоїть, є
Ні,
стоїть на них?
точно, на рогах, да.
на рогах, не скинув. Хоча би краще би скинув.
Ні, подожди, мені кажется, вони чуть ниже, ні, хіба роги?
Ні, ні, там є це там 100%. Вот, ну.
Да.
Бо що там робиться на тому перехрестку, це взагалі трудно.
Угу.
Ну вся Зарічанська тупо плаває, диви. Ну, ті машини, що стоять, це ж повністю зараз все одно буде мокро. Представляєш, яка засада? Серйозно. Ти як авторитет.
Та чуєш, дно мокре це, от хто гідрика хапанув, це вже все, евакуатори будуть чекати.
Ну, мог ти що. Ну.
Ну, конечно.
От подивись на ту Таврію. Це считай, вони ж там по поясу в воді.
Ну.
Ти хочеш сказати, що їм не сифонить там? Ну, може, вона ще не набрала той води?
Набрав, ну так що?
Та по-любому, воно дивись,
Набрала полюбе.
В секунді.
як стоїть. Ну.
Отак, як ви зараз бачиш, хіба вони з ногами на сідушки повилазили?
Да, блін.
Вон реально. Ампуарки. Тоже по-любому в салоні вода.
Ти про кого? Про эти, про гольфік?
А оті, що під Санремо
Да,
Ні, так під
стоять.
да.
Санремо там з водою полюбе стоять, ребята.
А ну-ну-ну.
Так там і ті іномарки теж, от що гольфік стоїть білий, так само ну, це ж ну, дніще яке.
Да, да.
От є один. А, ні, він доверху пішов.
Ні, ну це самий правильний варіант, по-моєму.
Самий правильний варіант взагалі не рипатись.
Опа, интересно, куди той водитель зараз їде? Опа,
Тоже не може.
Автобус?
Ну.
да, бачиш, що?
Що, вирішив прорватися?
Угу.
Зараз знову в Таврику.
Приколіст.
І он за ним хтось. О, дивись, маршрутка. Маршрутчик не хапанув.
Зміг завестися, да?
Ага.
Наверное, пух-пух-пух-пух-пух-пух і получилось.
Ну, якщо не це, якщо завівся, то значить не хапанув.
Ну, слава богу.
Все, а Таврія то 100%. Виїхав. Хоча димить, дай Боже, десь.
Да, чуєш, як пукає, блін.
Де як димить?
На последних вздохах уезжаем.
Да. Алло.
Ні-ні, не последній Олежка.
Ау.
Ну троїть, троїть, по идее.
Якби був гідрик, він би взагалі не завівся. Все, там би його клім.
Ой.
То я мав цих.
Оце капець.
Ні, то ще то окремо. Я ще хочу, щоб Савчук прийшов, бо я хотів і на фільм і на виробничку хотів, бо він казав, що через знак,
Він Зарічанська завжди плавала.
Не, ну не так, мені кажется, як сьогодні.
що ні, знак молоко, якщо на виробничий молоко беремо, то він вже знак дає сюди.
Ну не так це явно.
То якраз.
Вон, дивися.
Ой. Пацанчик несе, да, девку?
Поки нічого, поки хай прийде Савчук, щоб ми не було ще ніяких, бо вже я буду мати чіткий якийсь план дій, то я вже скажу.
Да, Таврії саме
100%, да.
Саме то.
ще й учбовий. От навчився, да?
Буде.
Прикинь, стрес на все життя.
Я б уже й права не хотіла.
Нічого.
Зразу розряд на аквалангіста.
А що це вона щось там миє ще, походу, в той калюжі ходить, по это, адмін.
От такі справи.
А, так вода ж стоїть і під этими, і